Розпаковка і така Володькові закупи, і досить цікава, бо польські продукти з Biedronki. Так що трохи порівняємо ціни і починаємо. Ну і ще наші продукти, звичайно, бо скоро свята, так що є трохи всякого. Так що сідаємо і починаємо закуп... розпаковку закупів. І ось такі от продукти з Польщі. І почнемо ми з молока двадцять чотири штуки. І пакет молока на три і два відсотка, літр, повний літр при тому. Тут нема, що там, як у нас дев'ятсот п'ятдесят грам, три і два жирності, виходить двадцять гривень. двадцять чотири штуки, це двадцять два шістдесят вісім за дванадцять, двадцять два шістдесят вісім за дванадцять штук. Так що це молочко. Четвертинки курячі. Тут є три кілограми і вони вісімнадцять злотих. Це сто дев'яносто приблизно гривень. Ну, сто вісімдесят шість, щось таке, якщо в гривні переводити, за три кілограми четвертинок. Тобто кілограм виходить по шістдесят одній гривні. Рис по чотири злотих, це сорок одна гривня. Злоти по десять двадцять п'ять, так що все рахуйте, множте на десять двадцять п'ять. Ну, е, рис по сорок одній. Оселедець. Відро, це без цибулі, без нічого. Тут є шістсот грам чистого оселедцю. Коротше, кіло двісті. То оселедець коштує тринадцять злотих. Це сто тридцять одна гривня, якщо там вже так брати. Паштет. Паштет по два сімдесят дев'ять. Такий от злотих. Е, три штуки. Ну, коротше, два на десять, двадцять з чимось там гривень, двадцять дві гривні. Такий от триста грамовий. Такі от сердельки копчені. Їх дуже смачно смажити. Тут є кіло двісті на одинадцять сорок. Оця пачка коштує тринадцять шістдесят дев'ять. Це сто сорок гривень. З цими четвертинками неправильно порахував. Е, Тут от пише, що воно по десять сорок дев'ять, а тут виходить акція, знижка. Коротше, кілограм четвертинок виходить п'ятдесят один п'ятдесят, якщо в гривні переводити. Вже зі всіма акціями, знижками, і там власники карток Biedronka, так далі т.п. Коротше, кілограм четвертинок виходить п'ятдесят один п'ятдесят. Порошок до печива.
Доктор Еткер. Пачечка виходить вісімдесят дев'ять грошей, тобто вісім дев'яносто, дев'ять гривень, тридцять грам. Цукор ванільний виходить по три двадцять. Один пакетик. шістнадцять грам. Кава. Кава. А, вершки до кави чотири злотих, це сорок одна гривня приблизно. І кава виходить, що так вона коштувала без знижки. Це дуже смачно чібо. Е- Кава, кава, кава двадцять три сорок дев'ять, а там з знижками, зі всім, з акціями вона виходить чотирнадцять дев'яносто дев'ять, коротше сто п'ятдесят три гривні, там, якщо вже в гривні переводити, виходить пачка півкілограмова чібо. І сир вже в гривнях виходить сто п'ятдесят гривень пів кілограма, тобто кіло триста гривень. І це сир, це не сирний продукт. І мандаринки виходять по сорок одній гривні за кіло. У нас сто двадцять останній раз було, так що дуже економно і вигідно. В цілому покупки в мене вийшли на двісті злотих. І ще от такі от ці е, кондитерські аромати по десять гривень виходять. Вони виходять, ну, по, майже по... Та? Аромат е, злотий нуль дев'ять, це одинадцять з копійками. І в цілому вийшло це двісті три злотих, це двісті дев'яносто, дві тисячі дев'яносто п'ять гривень, це польська закупка. Ну, тут різні чеки, бо це були різні магазини. Отак, це польська закупка. А тут вже закупи наші. Я вже ці ковбаси в одній розпаковці показував. Дуже смачні тарасівські ковбаси. Це Кам'янець-Подільський. Оця от мені дуже подобається. Вона виходить п'ятдесят дев'ять гривень за штучку. Дуже вона смачна. Я вже її попробував. Тут триста грам, так що недорого за п'ятдесят дев'ять гривень. Це теж тарасівський гной, я її ще не пробував. Це сімдесят три гривні. Це якась взагалі нова топові ковбаса, ще навіть не читав, хто це виробник. І це це саме, це також ці тарасівські. Та така, бо тарасівські ковбаси навіть зразу не зрозумів. сімдесят три. І така от сімдесят три також. Ця також дуже смачна, я вже її пробував. Асті твердого копчення. п'ятдесят вісім гривень. І це кордова вищого сорту, ще не пробував, шістдесят три гривні. Дуже смачні.
Такі от ковбаски, це типу ліверна, але вона більш схожа до паштету. Ну, це такий в мене м'ясний магазин під боком, це не мережа магазинів. Ліверна вона двадцять вісім гривень, триста дев'яносто чотири грами, і тут чотириста шістнадцять грам тридцять гривень. Соус шаурма і лаваш, це буде салатик. Салат шаурма. Також по акції, ну це польські продукти, але не в Польщі, а в нас. Це печінка тріски по тридцять гривень. Дуже дешево. тридцять гривень це дуже класна ціна. Ще знову знайшов по десять гривень котам пакетики, п'ять штучок взяв. Сир це також салат буду знімати з косички, це він дуже смачний салат з корейською морквою. І лаваш двадцять вісім тридцять коштує. Такий от. А, і ще шпроти, це буде суп з шпротів і пшона. Шпроти також польські, але куплені тут п'ятдесят три гривні така от пачка шпротів. І тут є сто шістдесят грам. І в цілому покупки вийшли на дві тисячі дев'ятсот майже. Так що такі от закупи. Побачимося з вами завтра, буде нове відео. А всім дякую, що завітали. Всім гарного дня і слава Україні!